Що, мої дорогі, у нас перша серія серіалу «Як Катя в Стамбулі робила операцію». Перше, що сталося, нас кинули з житлом, просто відмінили на букінг, і о другій ночі ми опинилися на вулиці дивом. Після цього ми заселилися в Редісон з дуже великою знижкою. І взагалі, ну просто подивіться попередні рілси, подивитись, як це було. Нам дали два крутих номери з виглядом на Босфор. Я вранці насолоджуюся життям, вдячую просто обставинам, що ось так нас викинули з одного готелю. І ми опинилися там, де я хотіла, тому що коли я їхала в Стамбул, єдине, що я хотіла, це вигляд на море. І ось першу берегову лінію. А в тому, в тому готелі вигляд на море був тільки з верхньої тераси, так що обставини зробили все за мене. Потім ми пішли гуляти по Стамбулу. Це один з наших улюблених районів в Стамбулі. Саме тут ми опинилися в двадцять другому році, коли виїхали з України. Для нас це не, не чуже місце. Тут було все в снігу. Переходьте в сторіс, я вам покажу, як було там в березні двадцять другого року. Після цього я забрала кошти, мені передали, і на операцію. І ми пішли в нашу улюблену кофейню, де їли вперше шоколадну кюнефе. Я взагалі фанат кюнефе. Хто не знає, це сир моцарелла з тістом кутаїсі і з цукровим сиропом. І ми вже направилися в сторону нашого дому і гуляли просто неймовірним вечірнім Стамбулом. Просто погляньте, яка краса. І вже після цього, ось ви бачите людину, яка нам допомогла просто потрапити в наш готель. І в цей день йому прислали чайові в розмірі три тисячі євро. Ви можете також подивитися в рілсах. Наступний день я забрала ще готівку, це частина за оплату за операцію. І ми поїхали з моїм другим сином, поїхали до лікаря. Тут я вперше з ним побачилась, він підтвердив діагноз, мене осмотрели, я оплатила частину. Далі ми вирішували просто півдня, як оплатити іншу. Ретроградний Меркурій херачив з такою силою, що деякі гроші не дійшли, деякі прийшли два рази. Ну, тобто це був квест майже до моменту операції, я розкажу вам це в наступній серії. Ми приїхали в лікарню, тому що офіс знаходиться у доктора в іншому місці. В лікарні е, нас повели по коридорах, дуже велика лікарня, я думаю, що одна з найбільших в Стамбулі і взагалі в Туреччині. Все дуже круто обладнано, мільйон просто людей, персоналу. Я заповнювала анкети щодо алергії, щодо дозволів на маніпуляції зі мною. Дані, дуже багато всього ми робили. Після цього потрапили до анестезіолога. Це один з найкращих анестезіологів Туреччини, який буде саме на моїй операції. І після цього ще в мене взяли кров на аналіз, дуже багато пробірок, думаю, що штук п'ять чи сім, і зробили Е К Г. Після цього трішечки видихнули, зайшли в Starbucks, приїхали вже додому, в наш Редісон, і я почала морально готуватися до операції. Але до цього підготуватися неможливо. Мозок навіть на десять відсотків не може зрозуміти, що чекає після операції. І головне починається не на самій операції, а коли розпочинається реабілітація. І так, все буде далі в наступних серіях.